Привіт! Продовжую серію відео про використання Vim Motions. Попередні відео були про Vim Motions, про використання Vim в браузері і Advanced Vim Motions. Всі вони будуть в цьому плейлісті і в описі до відео. Перегляньте, якщо цікаво. Сьогодні в цьому відео покажу те, чого мені дуже довго не вистачало, це використання Vim Motions у терміналі. Я б виділив три use case, які мені потрібно. Перше — це введення команд, другий — це пошук по історії аутпуту, і третє — це переключення між терміналом і Vim. Я використовую оболочку zsh, і в мене це конфігурується наступним чином. Потрібно відкрити .zshlrc файл, який знаходиться у вашій home директорії, і бачимо ось таку настройку bindkey -v. Що вона дає? Що вона дає, це коли ми починаємо вводити якусь команду, якийсь текст. Наприклад, ми пишемо bin console migrations, чи точніше, от я вже використовую, але зараз розглянемо детальніше: doctrine, migrations, migrate, чи якісь аргументи. І що я хочу? Якщо я десь помилився, чи я знайшов цю команду в себе в історії, я хочу перейти швидко на початок, я хочу додати якусь env змінну чи запустити команду під іншим користувачом. Мене завжди дратувало йти ось так, чи в кращому випадку ось option, тобто хоча б по слову скакати, але тим не менш команди бувають доволі великими, і я хочу мати можливість натиснути перейти в нормальний режим і натиснути 0, щоб перейти на початок, чи знак долара, щоб перейти в кінець, чи перейти до наступного слова, чи конкретного слова, чи нероздільного. Я хочу мати можливість виділити все. Тобто все те саме, що я вмію робити і можу робити у Vim, я хочу робити для команди, яку я запускаю. Тобто я можу перейти і зробити замість migrations migrate, давайте я скажу schema up. От, таким чином це робити набагато простіше, і мене завжди дратувало, що я не міг це робити швидко. Тому перший use case вирішується таким чином. Другий use case я вирішив випадково. Я не пам'ятаю, що саме, але вирішував зовсім інші проблеми, і вирішував я її, встановивши tmux. Це термінал мультиплексор. Він дозволяє створювати сесії, він дозволяє створювати багато різних вкладок, вікон, дозволяє зберігати сесію при перезагрузці ноутбука, багато чого. Я зовсім інші проблеми вирішував, але тим не менш, давайте покажу, що саме за допомогою нього в цьому контексті я можу робити, і подивимось, як це законфігурувати. От я запускаю свою команду, у мене з'явилося багато якогось тексту, у мене помилка, тому що докер не запущений.
І що мені треба було раніше? Я мав скролити, копіювати ось цю помилку, Ctrl-C, і після цього я мав відкривати її в браузері і шукати. Що я можу тепер? Давайте включив KeyCastr, щоб було зрозуміло. А що я зараз роблю? Я натискаю Ctrl-B і квадратну дужку. Тепер я можу використовувати Vim Motions, я можу Ctrl-U вгору, Ctrl-D вниз, я можу перейти в режим виділення, я можу це скопіювати, Yank, я можу це вставити тепер, я можу це вставити в браузері чи в якомусь поруч у Vim, чи в текстовому редакторі, будь-де. І давайте розглянемо, як саме це конфігурується. Для цього я відкрию свій tmux config. В ньому ми вказуємо ось таку настройку ModKeys V, які дозволяють нам копіювати, вставляти, виділяти. І ось тут у мене конфіг. І змінює шорткати, тому що по дефолту там якісь інші. Я їх назначив V і Y, тобто аналогічно до Vim, щоб мені не треба було вчити щось інше, збиватися і так далі. До речі, якщо цікавить сам tmux, сама настройка, для чого він, які проблеми він дозволяє вирішити, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо буде цікаво, то обов'язково розглянемо це в окремому відео. І, власне, третій кейс, це, як бачимо, у мене відкритий Vim, тут у мене відкритий термінал, і ось таким чином я можу між ними переключатись. Зверніть увагу на курсор. Ось він. І я натискаю Ctrl-L, і я знаходжусь уже ось тут. Я можу зробити більше вкладок, і я можу таким чином дуже зручно між ними переміщатись. Я регулярно це використовую, коли у мене запущені, наприклад, якісь там Docker Compose, поруч код, потім ще щось запущено, якийсь веб-сервер, будь-що, і таким чином я можу все зручно бачити. Потім, коли мені потрібно сфокусуватися на чомусь конкретному, я натискаю Ctrl-B M, що означає Maximize, і потрібна мені вкладка розгортається. Ось тепер ось ця чи ось ця. Дуже зручно, коли вам не потрібно переключатися, натискати Alt-Tab, це все дуже повільно. Так, на мій смак, набагато швидше. Тобто суть ось цих всіх оптимізацій, що я вирішую яку проблему, це щоб мої руки максимально довго залишалися на клавіатурі, щоб мені не потрібно було тягнутися до мишки. Я це вирішив давно, використовуючи Neovim.
Але при цьому тривалий час все одно в браузері чи в терміналі я був змушений це робити. Тепер я можу цього не робити, я можу копіювати текст термінала, я можу шукати помилки в браузері, я можу вставляти в інші документи, не використовуючи мишку. У мене все для цього є, і я можу працювати набагато швидше і ефективніше, на мою думку. Тому що мої руки завжди на клавіатурі, я не витрачаю час на ось ці от переміщення, знайти мишку, попасти. Все ергономічно і оптимально.